Здравствуйте.
Добрый вечер.
Ага, я из Литвы, город Клайпеда. Вы откуда?
А, от, откуда?
Литовская республика, город Клайпеда.
Ага. А, понял. Я там не был. Всегда хотел поехать, но, но не получалось. Дочь была,
Хорошее, хорошее желание, потому что лучший город в Литве.
ну, я не спорю. Э, э, моя дочь была и в Литве, и в Латвии.
Да.
А в Латвии, ну, там знакомые у меня есть, друзья. Ну, я знаю, что там. Ну, ну как-то они зовут, звали, звали, ну, как-то не получалось. Хотя я мечтал. Ну, думаю, что, может, поеду. Еще жизнь вся впереди.
А то.
Ну, а что тут расстраиваться? Так или иначе, кто, где, когда, ну, все-таки должно быть.
А вы из какого города?
А я Ивано-Франкивская область.
Ага.
Ну, это ж, не, в принципе, недалеко, чтобы я поехал.
Ясно. Что тут, что тут? Сегодня встал, вечером уже на месте.
Да, ну что у меня вот друзья, я говорю, с, э, э, с этого, с Латвии, тоже приезжали, ну, ну, например, месяц два раза, это сто процентов, знаешь, с Даугавпилса. Мы знакомы мы так лет сто, ну, где-то, ну, может, тридцать пять точно.
Ясно.
Не, знаете, такое. Ну, ладно, ну, что вы думаете о событиях между Украиной и Россией?
Да что, то же самое, что и вы.
Все, я ж тогда понял. Все, я тогда пошел русских искать. Русских, русских.
Тримайтесь.
Тримаємо себе, б'ємо цю холеру, єдри, ой, і навіть не кажу я.
Тримайтесь.
То все, заходіть.
А, и ты холера, холера!
<laughs> Да, все тоді, я поїхав.
<laughs> Давай.
Слава Україні. Привіт.
Вы откуда?
Україна,
А место, город, область.
Івано-Франківська область, районний центр Петрункевича.
О, блядь, ну рвет это.
Микола мене звати, не матюкай.
Я, я, с- я, я с Луганской области.
Луганська. Де зараз?
Луганской области.
Ну я ж зрозумів, а де зараз знаходишся?
В Луганской области нахожусь.
А, ну да.
Місто Стаханов.
Ну, як?
Місто Стах... Місто Стаханов.
А, Стаханов. Слушай, это действительно был такой Стаханович, чи ні?
Ну, был бы такой, говорят. И памятники, и памятники стоят, и фотографии есть.
Був, та? І зараз є пам'ятник, та?
Ну, конечно, це, в парке у нас стоит памятник Стаханову.
Боже мой. А от хотів тебе запитати, А от ти дійсно так думав, що він такі норми давав видобутку вугля в стране?
На столе Ну, ну, конечно, это ж неправда.
Неправда, да?
Неправда, да?
Ну, конечно, правда это.
А, правда, думаю.
Правда, ну.
Ну, да верно ж.
А, а, наверное, чи правда?
Вірно чи правда?
Ну, правда ж, ну как, я не был в тот период, ну, ну не просто ж так это было.
А, не был. Да. Слушай, а вот я слышал, э, чув, что э, на площади трехлетнего мальчика распяли на кресте.
А вот я слышал, э, чув, що
Это я не видел, у нас нет.
Не, ну чув.
ні, ну чув.
Да это разговоров. У вас тоже где Янукович батон золотой был у него, но никто не видел. Поэтому не будем разговаривать.
Як не бачив, ну що ти?
Як не бачив, ну що ти?
И унитаз золотой его был. И вот
Был, і це є, а він зараз стоїть.
Він зараз стоїть.
где, покажите.
А на Межигір'ї заходиш, є.
Ходиш, є.
Да, да.
Тож я ж не, не матюкайся, ішак ти потний.
Хорошо, ладно. На нужды ВСУ не забрали его.
А я ж тобі ж кажу, заїжджаєш на Межигір'ї, на Межигір'ї можеш подивитися. А от батон золотий,
Ну,
Батон золотий.
от пропав.
От пропав.
не знаю.
Оце факт.
Я такой, я такой фигни я тоже могу сделать.
Оце факт.
Сейчас краска за под золото есть. Накрашу. И
Ну тобі ж говорять про одне, а ти про друге. Ну що ж ти, може нема, на, да, даже, якщо ось дивися, є, зняли.
вот, поэтому это...
Зняли.
Ну якщо б поміняли, типа сказали, ну от батон, ну не золотий, позолочений там, наприклад, да?
Наприклад, да?
Ну.
Ну але ж пропав, нема ні того, ні того.
Ага, его не было.
Ну все, я понял.
Ну все, я понял.
Да так вот наговорили.
Да.
А у, а у, а у Порошенко а у золотого унитаза нету.
Да.
Вы ж там не были.
Ну нема, ну ж, я ж тобі ж говорю то, що було. Ну що ж ти думаєш, там люди як на Межигір'ї залетіли, ти ж не був там на Майдані.
Люди як на межі.
Ну чого ж ти каркаєш, як ти не був? І ти ж навіть не знаєш, що таке було на Майдані.
Ти не був. Так.
Ну чого ти, ну чого ти, знаєш, от, ну я ж не розумію, ну, навіть якщо би я не був, ну я би думав просто-напросто, чисто логічно, що люди позбиралися, яка причина?
Знаєш, от я ж не розумію причина.
Какая причина? Чего?
Ну от добре, чого люди вийшли на Майдан?
Ну добре, чого люди вийшли на Майдан?
Ну и откуда я знаю?
Ну от видиш, ти й цього не знаєш.
Чого я не знаю,
А чё, а чё не вышли?
А того, що Янукович, коли йшов на посаду президента, коли його вибрали, то він обіцяв, що він буде вступ у Євросоюз.
коли його вибрали.
І я, наприклад, особисто, я особисто, я собі думав, без всяких віз, я сідаю на ровер і їду до Берліна. А тут, оказується, він відмінив.
Він відмінив.
Так вас и никто не брал туда, Евросоюз.
Ну, опять же ти тупий, ти, він же їхав підписувати в асоціацію, вступ у в асоціацію. Може, цього року ми вже, хоча йде війна, ну, може, не цей, я думаю, що може і цього року так буде, що ми вступимо в Євросоюз.
Ну, може, не це, я думаю, що може й це.
Союз.
Ну, вас и сейчас не берут его. Я слышал, сейчас из
То що ти такий дебіл,
Ну,
Нидерландов,
да.
що ти такий дебіл, да.
сейчас из, из Нидерландов выселяют украинцев уже начинают.
Ну це що виселяють, не виселяють, ти ж навіть не розумієш, що ти своїм язиком, ти, ти хоча б подумав.
Подумав.
Что я могу думать?
А, а ти що, що то дивишся в новини, да?
А, а ти що, що то дивишся новини, да?
А что, подожди, я не помню, что он обещал вступить в Евросоюз. Я не...
З самого початку передвиборчу кампанію ти його подивись. Ну що, як ти не дивився навіть передвиборчої кампанії, а ти розказуєш мені?
Ти не дивився,
Він коли йшов, він бився в груди, що він би обіцяв, торжественно обіцяв, що він, його перша задача, він продовжить то, що почав Ющенко, уступ у Євросоюз.
чи він продовжить то, що почав Ющенко, вступ в Євросоюз.
Це основна була причина.
Була причина.
Подожди, а почему мы должны вступать в Евросоюз? Украина независимая...
А ти що знаєш про Євросоюз?
А ти що знаєш про Євросоюз?
Подожди, Украина независимое государство, самостоятельное. Почему должны вступать в Евросоюз?
Да. Да.
Зачем это надо вступать было? А почему Евросоюз не вступил бы в Украину? Сделать так.
От бачиш, знаєш, оце називається, хоча ти з України.
Знаєш, оце називається, хоча ти з України.
Ну.
А де ти зараз, ти живеш тільки там, да?
А де ти зараз ти живеш тільки там, да?
Ну, може
Я в
Ну,
бути, що ти.
Луганской области, место Стаханов.
може бути, що ти.
А що ти будеш робити, якщо а, от твій Стаханов,
А що ти будеш робити, якщо а, от твій Стаханов,
Да.
при, ви Стаханов прийдуть українці, що ти будеш робити?
при ви Стаханов прийдуть в Україну, що ти будеш робити?
Не придут, они уже не придут, это точно.
<laughs>
Там уже осталось.
Ти хоча б своїми мозгами
Слышал?
Своїми мозгами би ти подумав.
би ти подумав. Я ж тобі зараз попробую пояснити.
Я ж тобі зараз попробую пояснити.
Своїми мозгами розкинув.
Своїми мозгами розкинув.
Не то, що по телевізору тобі розказують.
Не то, що по телевізору тобі розказують.
Дивися.
Дивися,
Війна вже йде
війна вже йде
Да.
більше одинадцяти років.
більше одинадцяти років.
Ну,
одинадцяти років.
одинадцяти років.
смотря как мерить, давай.
Якщо взяти на чотирнадцятий рік, на чотирнадцятий рік, коли Путін напав на, на Крим,
Якщо взяти на чотирнадцятий рік, на чотирнадцятий рік, коли Путін напав на, на Крим,
в
Он,
в
Україні не було ні
ну,
Україні не було ні армії.
армії.
ну,
І якщо ти пам'ятаєш, після Майдану в тапочках йшли захищати Україну.
І якщо ти пам'ятаєш, після Майдану в тапочках пішли захищати Україну.
ну пошли.
Ти пам'ятаєш? Не було чим танки завести, не було акумуляторів навіть, ні солярки в танк.
Танки завести, не було акумуляторів навіть, ні солярки в танк.
Ну, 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 ну были, что?
Так ти послухай.
Так ти послухай.
І Україна, починаючи з дев'яносто першого року, навіть не мала ні одного воєнного заводу, не випускала зброї.
Україна, починаючи з дев'яносто першого року, навіть не мала воєнного заводу, не випускала зброї.
Тому що нам того не потрібно було, ми не збиралися воювати. Розпущена була армія.
Армія.
На чотирнадцятий рік було не цілих там сто тисяч воєннослужащих. І то з уборщицями, з воєнкомами, які дежурили сторожа воєнкомату.
Я понял, да.
Розумієш? І дивись,
І дивись,
що саме головне?
саме головне.
І коли Російська Федерація напала на Крим, навіть Україна не, не змагалася, я маю на увазі, не було збройного.
І коли Україна не, не змагалася, я маю на увазі, не було збройного.
Я тебе не бачу.
Я тебе не бачу.
Я просто мне неудобно рукой держать.
Мені треба, щоб ти був за зйомку, ми тебе потім посадимо.
Тебе потім посадив.
Мне рукой неудобно держать, тут неудобно.
Давай, я ти постав його на, на стіл.
Я поставлю на стіл.
Да я пытаюсь. Говорите, говорите, попробую найти что-нибудь.
А тепер от дивися далі.
А тепер ви дивіться далі.
Да, говорите.
І в Україні Порошенко не будував заводів.
Україна будував завод.
Він їхав по Європі і розказував, хто такий Путін.
Він їздив по Європі і розказував, хто такий Путін.
А Путін, в принципі, на той час підкупив всю Європу.
На той час всю Європу.
У нього був бізнес-плани, продажа газу, нафти і всіх корисних копалин Російської Федерації.
Продажа газу.
І кожен з керівників на той час, у чотирнадцятому році, вони капусту брали.
чотирнадцятому році. Пусто брали.
А помінялося.
А помінялося.
І якщо би навіть Порошенко почав будувати, моя така думка, почав будувати заводи в чотирнадцятому році, воєнні, то Путін, якщо би на той час напав, він би забрав всю Україну.
Якщо би навіть завод воєнний, час напав, забрав всю Україну.
І, і дивися далі, ти от помисли іначе.
Помисли,
двадцять другий рік.
другий рік.
Ні одна ракета, ні один безпілотник не долітав до Москви, до Ростова, до Белгорода, ні одні самольоти не, не цього. А так от, наприклад, операція «Павутина», сорок один самольот, дребезги. Порядка двадцять процентів нафтопереробних заводів, дребезги. Крим кожен день по получає. На місто вже не їду. А в двадцять другому році навіть такого приблизно не було. І ти, якщо ти розумний, то з кожним днем Україна все сильніше стає і сильніше. Уже Путін їде до, до Байдена, ви ж воювали з Америкою, кричали тобі в мозги, що найбільший ворог це не Україна, це Америка.
Америка.
А тепер Путін прийшов, Трамп, він йде на переговори. То значить, ви вже з Америкою не воюєте чи воюєте?
Воюють.
Мы они не воевали с Америкой.
Та як, якщо спочатку за три дня Київ?
Воевали
За...
с Россией,
Що?
Они поставляли вооружение, давали деньги, где покупали вооружение.
Що?
Та якщо, ну, то ж казали, що ви воюєте. Зі, уже спочатку я, я ж слідкував з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Спочатку я, я ж слідкував двадцять четвертого
Спочатку ви три дня Київ забирали, вже була парадна форма у солдат. Парадна форма була, щоб по Крещатику проїхати.
парадна
І це є з медалями. Навіть техніка парадна, яка в Червоній площаді, вони були розкри-, ро-, розмальовані.
площади, вони були розмальовані.
Ты взял, что они, что они вообще Киев хотели захватить?
Та
Что ты взял?
Та підожди,
підожди ти свій, ти слухай мене.
А
слухай мене.
Ти ж ти і так
нахуй, нахуй они нужны вам?
Ти ж і так дебіл.
дебіл.
Вот скажи, а что при Януковиче не было, никто не воевал с Россией, блядь? Украина не воевала.
Та я, а при якому, при кому напав Путін на, на... А ну коли Путін напав на Україну?
Путін на, на, ну коли Путін напав на Україну?
Когда?
двадцятого лютого чотирнадцятого року. Є медаль за возвращення Крима. Підписана Міністерством оборони Російської Федерації.
Оборони Російської Федерації.
А медаль була виготовлена двадцять сьомого грудня, это я тебе по-русски, вот это говорю, двадцать седьмого декабря тринадцатого года.
А медаль двадцатого года.
Что, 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 что еще раз? тринадцатый век, что это было?
Вы изготовление медали за возвращение Крыма.
Вы изготовление медали за возвращение Крыма.
Шо, шо, откуда ты взял эту херню, а?
Ты забивай.
Забирай.
Забивай.
Откуда ты взял эту фигню?
У тебя есть другой интернет?
Забирай. У тебя есть другой интернет?
Еще раз.
Интернет у тебя есть другой, чтобы ты проверил?
Интернет у тебя есть другой, чтобы ты проверил?
Да я не буду смотреть, нет, у меня телефон, я на работе, я не это.
А, ты на работе.
Что вы взял?
Смотри, медаль записана. Дата двадцатого.
двадцатого.
Ну, я ж тебе объясняю.
Ну, я же тебе объясняю.
Ну.
На медаль есть за возвращение Крыма. Там стоят даты. двадцатого ноль второго четырнадцатого тире восемнадцатого ноль третьего.
восемнадцатого ноль третьего.
Что было восемнадцатого
Ну, я
Что было восемнадцатого ноль третьего?
ноль третьего? Это было
референдум.
Это было соединение Крыма с Российской Федерацией.
присоединение Крыма к Российской Федерации. А когда начало операции?
А когда начало
двадцатого ноль второго. А где был Виктор Федорович, уважаемый?
уважаемый,
Трижды судимый, дважды сидевший. Он был в Киеве.
в Киеве двадцатого он принимал иностранную, иностранную делегацию.
двадцатого. Он принимал иностранных, иностранную делегацию. А медаль начали выдавать восемнадцатого ноль третьего, восемнадцатого ноль третьего, там написано, а начали выдавать двадцать первого.
ноль третьего, восемнадцатого ноль третьего,
Это получается за три дня ее изготовили.
за три дня ее изготовили,
Не знаю.
А не знаешь.
а не знаешь.
А когда ты посмотришь на тендеры Министерства обороны Российской Федерации, то тендер проходил семнадцатого декабря тринадцатого года.
А когда ты посмотришь на тендеры Министерства обороны Российской Федерации, то тендер проходил семнадцатого декабря тринадцатого года.
И с того времени, с семнадцатого декабря тринадцатого года по двадцать первое ноль, э, ноль третьего четырнадцатого никаких тендеров не проводилось.
четырнадцатого никаких тендеров не проводилось, заказы на монетный двор не подавали.
Заказы на монетный двор не подавались. Это же можно все проверить.
Видишь, оно подготавливалось еще в декабре месяце.
Ну, подготавливался еще в декабре месяце.
И когда Путин, я помню сейчас, он двадцать второго говорил, этих нас нам нету, это не наши солдаты.
И когда Путин, я помню,
Я почему помню, потому что я был как раз на почте, вот это рядом, а это ж не Россия, меня чуть в городе не избили.
я почему помню, потому что я был как раз на почте, а это ж не
Я пошутил.
шутил.
Как по, по словам.
Как по словам, он сказал, инопланетяне.
Он сказал, это инопланетяне. Потом получили зеленые вещи, зеленые вежливые люди.
Потом получили серьезные, зеленые вежливые люди.
А потом мальчика распяли на кресте.
А потом мальчика распяли на кресте.
Кого распяли?
Ну, трехлетнего мальчика.
Ну, трехлетнего мальчика.
Да это откуда ты взял это все?
Откуда? Да.
Да.
Ладно, давай, жди Украину.
За что?
Давай, жди Украину.
За что ты взял? Откуда ты взял это все, а?
Ну, почитай,
На, на, на,
Ну, почитай, рассказывай.
рассказывай. Посмотри новости, переходи на Украину, посмотри, сколько погибнут. Ты, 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 даже, ты даже подумай, просто-напросто. Даже бы ты был очень неграмотным человеком, я бы на твоем...
Ты был очень неграмотным человеком, я бы на твоем...
Слушай, если вторая армия мира, много количества солдат есть.
Если вторая армия мира, много количества солдат есть.
Ну,
Если говорят, что по, по тысячу ежедневно, минимум военкомат добровольцы приходят.
Если говорят, что тысячу ежедневно, минимум военкомат добровольцев
А зачем обращаться в Северную Корею за солдатами?
солдатам.
я не знаю.
Вот видишь, а
Помогаю.
Вот видишь,
это ты не знаешь. Ты себе главный вопрос не ставишь.
нас не ставят
Ну, ну, а как вот там предприятия с других приезжают, из других городов?
Ага, кстати, по, по предприятию.
по предприятию.
Так слушай,
Да.
Так слушай, зачем он
зачем он из Северной Кореи, с других государств, отправил Украину, в Российскую Федерацию шить, о, о, ну, я имею в виду одежду, на военные заводы призывать? Почему он людей с других стран и платит зарплату?
и платит за
Почему он своему народу не платит зарплату?
А что ты взял, что ему зарплату корейцы шьют, а?
зарплату?
Форму шьют, а?
Все-таки корейцы не воюют. А, кстати, ты можешь посмотреть по поводу щитка, посмотреть документальный фильм Российской Федерации, когда Скабеева и, и э, ваши телевидение центральные показывали, как корейцы шьют форму для, для солдат Российской Федерации.
Ты не боишься. А кстати, ты можешь посмотреть по поводу щитка, посмотреть документальный фильм Российской Федерации, когда Скабеева и э, ваши телевидение центральные показывали, как корейцы шьют форму для
И, и там целый зал.
Я
Это ж по вашему телевидению смотришь.
телевидение смотрит.
не смотрю такие телевидения, у меня нет времени смотреть Скабееву.
Ну, если не смотришь, значит, ты давай. Если не смотришь, это лично твоим. Не, я тебе скажу такое дело.
Это лишь
Запомни.
запомни.
Раз.
Раз.
Незнание закона не освобождает от вины.
Незнание закона не освобождает
А поскольку ты был житель Украины, стахановец, который ты поменял паспорт, ты уже есть зрадник.
житель Украины, Стаханов, который ты поменял паспорт, ты уже есть
Ну и шо? А я, а я Советский Союз родился, я тоже радуюсь Советскому
Та при чому тут
Та при чому
Союзу.
ти дебіл з Совєтським Союзом?
тут дебіл Совєтським Союзом?
Мені невдобно
Я тоже
Мені
казати,
радуюсь.
невдобно казати,
Ага.
що ти є, і я родився, і що є?
що ти і що
Що туалетної не було, я радий, що туалетної бумаги не було. Що жувачку ми по тижнями жували одну й ту саму.
жували,
Що мене в кор... за кордон не пускали.
пускали.
Ну и шо, правильно
Все, давай.
Все, давай.
делали, правильно делали.
Дебіл ти, правильно я.